Всім привіт! Ви на каналі Українки, що вже майже рік мандрує різними країнами. Скоро поїду з Македонії в інше місце і треба збирати речі потихеньку. І зрозуміло, в мене просто сталося якесь відкриття ментальне, що моє життя зараз можна вмістити в одну валізу. Подорожую я з однією валізою, і це як і шокує мене, так і вражає мене, і я лякаюсь цього, бо півроку жила в Македонії, більш-менш як осіла тут, обжилася, і зараз знов збиратися. Днів 10 у мене є ще на такі збори, мене це хвилює, про це хочу сьогодні поговорити. Життя з однією валізою, життя, що може вміститися в одну валізу, це буде таким девізом цього відео.
Але спочатку трохи перенесемося у часі у ранок неділі.
Хочу зафіксувати цей недільний ранок Великодня. Тут, у Македонії, у мене паска, крашанки, квіти, гарний настрій. Do you speak Паски? Yes, I speak. А наші ЗСУ печуть орків кожного дня, щоб ми мали ту паску, а не куліч. Отож, всім, хто вірить, вірте, ми віримо в ЗСУ. Всім гарного дня. Сьогодні у мене настрій шикарний, бо подивіться, яка у мене пасочка. Дуже радію, що залишила окремим відео рецепт. Я думаю, що до нього буду самостійно навіть звертатися, бо планую потім ще пекти паски. Подивіться крашенки, які зробила. Я думаю, що тут не треба пояснювати ці кольори.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Мене чекає моя восьма, чи яка там за рахунком країна за цей рік. І я за цей час зрозуміла, що речі, одяг, вони не важливі. Це каже людина, у якої в Україні повна шафа забита просто вздовж, поперек, мільйоном варіантів одягу. Я все своє життя дуже любила і люблю одяг, якісь суконьки гарні і не обов'язково дорогі. Я дуже люблю секонди, вишукувати щось, і завжди я так хваталася за матеріальне. І, мабуть, що цей час він дав мені Шанс зрозуміти, що речі – це не головне, їх багато, і треба якось вміти відпускати. Це не основне, основне – це трохи інше. І тому зараз я ось починаю вже потихеньку збиратися, бо для мене це психологічно якось так травмуюче, що залишати, що брати, і хочу це з вами проговорити.
Ось так наразі виглядає моя поличка. Я за цей час нещодавно придбала декілька нових футболок. Футболки дуже так зношуються, тому і обновки є. Що робити з декількома речима, я ще думаю. От, наприклад, у мене є досить громіздкий теплий костюм від Reserved, який придбався не так давно під час цієї поїздки восени, і він мені допомагав переживати осінь, зиму. Навіть зараз я ще його вдягаю. От я думаю, наскільки резонно брати його з собою, що з ним робити. Тому деякі речі під питанням, але загалом, коли це робиться не в останню хвилину, коли це робиться поступово, особисто мені легше відмовлятися від чогось, а не в кіпіші з панікою викидати все в останню мить, бо не влазить.
Як я це бачу? Я бачу, що зараз час відкласти не потрібне. Є логічне питання, чому одна валіза, чому не можна докупити іншу валізу. І в мене є відповідь. Я просто дивлюся блогерів, дивлюся там Шапік з Таною, відома пара на YouTube, вони теж так на валізах живуть. У них багато валіз, і вони їх так вміло перевозять. Я розумію, що так, можна докупити ще одну валізу, і можна туди все вмістити, буде життя не в одній валізі, а в двох, але як ці валізи потім тягати за собою фізично, це не завжди можливо. По-друге, за додатковий багаж зазвичай треба додатково платити, і якщо я просто якісь складаю маєчки з секонду в цей чемодан, то кожен раз сплачуючи за ці речі як багаж в автобусі, в літаку чи де-інде, то ці речі, що там всередині, вони будуть просто золотими. І в мене ж там не шанелі по 8 тисяч доларів будуть, а просто якісь звичайні речі, тому нема сенсу кожен раз платити за перевезення цього багажу. Зараз мені треба зібрати і літнє, і осіннє, і зимове, і косметику, і якісь навіть побутові речі. І повторююсь, що я <laughs> справді хвилююся, тому що
Це не просто там суконьку покласти в Єгипет на тиждень злітати. Це дуже багато речей. Тому від багатьох речей, відповідно, я буду відмовлятися, щоб моя дорога була легше, щоб потім щось придбати нове. І, можливо, це я так себе заспокоюю, тому що справді така звикла тримати все біля себе, але корисно якось себе пізнавати, пізнавати цей світ і справді відмовлятися від дечого, щоб прибувало нове. Я вже зібрала, це тільки початок, я зібрала невеличку ось таку стопку, буду сьогодні показувати вам, що тут. Загалом, перебуваючи у Туреччині 1,5 місяці, потім я переїжджала в інші країни, я потроху відкидала зайве і залишала в спеціальних скринях благодійності речі, про що я показувала у своїх влогах. Мені дуже подобається, що не треба їх там викидати в смітник, нормальні речі, не треба думати, куди їх діти. В багатьох країнах вже давно встановлені спеціальні бокси, де можна залишити речі на благодійність. Мені подобається це і, знаючи, що є така можливість, я якось легше віддаю речі, мене це мотивує, це я так помічаю, тому що поставити на смітник – це якось сумно для мене. Я зазвичай речі дуже добре ношу, вони в мене в гарному стані, і просто викинути, ну мені це важче, ну я не можу. Ну як я можу поставити на смітник речі, вже якось впихнув ту валізу, такі в мене думки. А якщо я знаю, що є спеціальне місце, де ці речі візьмуть потім і віддадуть тим, кому потрібно, мене це якось більш заспокоює і мені приємніше таким чином позбавлятися зайвого. Тим паче, що речі реально нормальні, просто вони за деякими причинами мені вже не потрібні. Щось морально застаріло, бо коли ти вдома, в тебе в розпорядженні там певне місце, шафа, кімната, ти можеш там накупити собі десяток різних речей, змінювати їх, і вони не набридають. Коли ти носиш постійно там 2-3 футболки, чесно, навіть якщо вони в нормальному стані, особисто я від деяких речей вже просто втомилася. Тому зараз я вам буду <laughs> показувати, що я залишаю і як я це пояснюю собі. Віддаю ось таку блузу. Це відома блуза в мене на каналі, колись я її отримала з якогось китайського сайту. І багато разів її носила. Зараз я розумію, що вона велика на мене, я зменшилася в об'ємах від того часу, як вона вперше у мене з'явилася. Ну і загалом тут синтетична тканина, і мене вже не влаштовує ні фасон, ні дизайн. Вона в нормальному стані, без дірок, тому віддам її. Можливо, хтось її там ще буде носити, тому що я брала цю блузу з собою з Києва з надією вдягати її там, коли треба якось не пляжно виглядати, кудись піти, і щось вона свою функцію не виконує. Віддаю ось такі топи.
Начебто нормальний базовий топ. Це турецьке виробництво, і не так часто я його вдягала, але декілька разів випрала, він вже деформувався. Він короткий, укорочений, це топ кроп-топ, і щось мені не завжди подобається з голим пузом бути. І особисто я така людина, що я не зовсім люблю речі, які не збалансовані по температурному режиму. Що я маю на увазі? От буде живіт відкритий, руки закриті. Мені це муляє. Я пам'ятаю, в часи моєї шкільної молодості дуже були модні такі кофтинки без рукавів, начебто вона така, як майкою йде. А потім дівчата тут носили такі нарукавники. Це все входило в комплект, і мене підсвідомо це дратувало, я б таку річ особисто не вдягнула, тому що я не розумію, як підмишки голі, а тут ти типу в рукавицях. Ну, може, ви згадали такий фасон? Ну, це моє. У нас у кожного свої тарганчики, і я нормально ставлюся, якщо хтось щось подібне носить, просто що мені якось некомфортно. І тут, начебто, нічого спільного з тим, що я сказала вище, але тут все-таки є рукав, тобто тут буде тепло, там буде не тепло, і мене це <laughs> якось бентежить. Також віддаю ось такий топ. Це, до речі, я купляла вже в подорожі, це я купляла в Туреччині. Він з такого матеріалу, як рушнички такі роблять. Називається вафельний рушничок. І здавалося б, маленький топ білого кольору з відкритим пузом. У мене був період, коли мені дуже подобалися такі речі. І зараз теж подобаються. Я частину подібних моделей залишаю, але вони все ж інші. Все-таки відношу цю річ до категорії таких більш підліткових. Я вже пані доросла, думала, купляючи це, що буду носити це вдома, але мене муляє завузьке горло тут, воно навіть після прання якось так ще більше стягнулося. Ну і загалом така модель. Я один раз, здається, в Туреччині десь вигуляла цю маєчку, в лозі вона в мене була, і я розумію, що я не буду носити навіть вдома це, тому ні. Матеріал якось мені до тіла не підходить. Одна справа, коли це рушничок на кухні з такого матеріалу, інша справа, коли це якось на собі, і щось цей матеріал мені не заходить. Воно нормально, без дірок, одягнено декілька разів, але ну отак, нащо тягнути це з собою. Віддаю таку теж укорочену річ. Це домашня маєчка, вона загалом нормальна, але щось вона якось так розтягнулася і мені некомфортно вже стало. Вдома тягала, попрала. До речі, всі речі, які я буду відкладати в цю шафу благодійності, я Прала, і ось я зняла чисті з сушарки, і я віддаю, звісно, що чисті речі. Далі в мене знову кроп-топ, чорна така футболочка, тут вже нема довгих рукавів, але якось мені заспекотно було в цьому топі, в Туреччині. Наскільки я пам'ятаю, тут така тканина досить плотна, і щось мені муляло, тут такі шви модні, імітуючи корсет, і вони мені чухалися на тілі, тому теж віддаю. Ми з вами всі суб'єктивно можемо сприймати речі, комусь не муляє, мені муляє, тому отак. Віддаю футболку, багато, багато разів ви мене бачили в ній, вона в мене в категорії домашніх, не повірите, жодної дірочки, <laughs> оце я так ношу речі, але віддаю, бо морально застаріла, трохи розтяглася, на мене завелика, просто набридла, я її віддаю. Так само, ну, взагалі футболки дуже зношуються, так само з цією футболкою, колись вона мені дуже подобалася, потім перейшла в категорію домашніх, але малюнок вже затерся, трохи вона так форму змінила, відправляється на благодійність, може комусь вона ще там прослужить якимось чином, не знаю. Віддаю сукні, оця сукенка в мене досить давно непогана, але теж якось і морально вона мені набридла, і вона така важкенька сама по собі, тому я думаю, на літо придбати іншу якусь легеньку таку дівочу сукенку і радувати себе. І також віддаю ось таку сукню від Waikiki, чорну базову. Я вдягала цю сукню декілька разів, а у цій своїй поїздці, здається, жодного разу не вдягала. Зрозуміла, що сукенка трохи велика за мене, на мене це М-ка. Якось в мене з нею не складається. На літо я хочу щось яскравіше і інший фасончик. Тому так, і це лише початок. Я вже трохи розчистила косметичку, викинула засоби косметичні, що вийшли зі строку годності, що там зіпсувалися, чи мені вже не подобаються. Викинула білоруські блиски для губ, нічого не маю проти нормальних країн, але ті країни, які допомагають терористам, мені не ок. Косметика білоруська в мене в голові, вона так тригерить мені. Я розуміла, що блиски нормальні, їми можна ще користуватися, але я не хочу це робити. Я кожен раз на них дивилася і розуміла, що ця річ мені не приносить задоволення, нащо вони лежать у мене в косметичці. Була спочатку думка, що я їх використаю. Ну і, звісно ж, не буду купляти там російські якісь бренди, білоруські надалі. Але я навіть їх довикористати не хотіла і не могла, тому викинула. Ну і ще залишається у мене перебрати сумки. В мене декілька сумочок з собою.
Домашні речі, до речі, певно, що оцю білу кофтину я теж поперу і віддам на благодійність. На літо вона мені навряд чи знадобиться. Зараз вона мені трохи так піднадоїла, тому, напевно, її залишу. Щось потім придбаю на осінь інше, можливо, на блискавці, що повністю розстібається, бо не завжди мені було зручно її там роздягати. Це в мене така домашня кофтина. І оці рожеві теж брюки, теж я поперу і віддам їх. Тобто намагаюся зараз легше якось з цим розбиратися. Ви бачите, що мене деякі моменти так ще тригерять. Якщо б могла б, я, певно, все б це так от так з собою так і нагрібла б, повезла б. Але вже відштовхуючись від ситуації, яка є, розумію, що це все зайве. Коли заходжу в торговий центр, я бачу просто купи одягу усюди, завали, навали цього одягу на різний гаманець, там, футболки, майки, це все взагалі не проблема. Тому вчуся відсікати зайве. Є громіздкі в мене речі, це зимова куртка, от її якось так психологічно мені важко залишити тут, бо думаю, може ще знадобиться вона мені. Думаю, якось пилосмоком відсмоктати повітря, щоб вона так стиснулася і все-таки впихнути її в валізу. Також є в мене зимове взуття.
Ті речі, які не в такому стані, що їх можна віддати на благодійність, я буду викидати на смітник. Ну, як викидати? Теж дам шанс, все-таки поставлю десь біля смітника. Ось, наприклад, у мене є з собою ось такі черевики. Вайкікі не дуже дорогі вони були, але служили мені вірно декілька сезонів. Осінні, такі демісезонні. І тут взимку я в них гуляла, але потріскалися, і я не бачу сенсу віддавати їх на благодійність, бо, ну, певно, що ця річ в такому деформованому стані, і варто просто її поставити біля смітника. Ось тут такі тріщини. Теж тягнути з собою нема сенсу, віддавати комусь теж нема сенсу. Може комусь поратися біля дому знадобиться, бо живу я зараз в такому приватному секторі, тут є хати, може комусь тут на городі щось поратися підійде.
Нарешті знайшла в Македонії кефір, що схожий на наш, який на смак має таку певну гостринку і кислинку. Тому що інші кефіри, які тут є, я їх куштувала, вони були такі нейтральні, більш схожі на йогурт. Дуже ніжні. А оце саме схоже на те, що і треба. Зроблено, до речі, в Бітолі, де я була. Це місто македонське. Розташовано там виробництво.
Звісно ж, зі мною далі поїде Гізмо, його я не залишу. Ну і вас візьму теж з собою, тому залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, пишіть коментарі і побачимося в нових відео. Слава Україні!